Мгм.
Залежить в першу чергу від віку. Нейропластичність у нас деградує з віком. І починається це десь у 20 років. Після 20 вже старий. Тобто, чим молодша людина, тим швидше навчиться. Залежить від регулярності тренувань. Не інтенсивності, регулярності. Тобто, якщо ви тренуєтесь місяць, потім 2 місяці не тренуєтесь, краще тренуватися раз на тиждень, но 3 місяці підряд. Ну так воно працює. Від якості відпочинку. Бо якщо ви тренуєтеся, але не відпочиваєте, нейропластичність не формується, але формується неефективно. Від наявності подібних навичок. Якщо ви вмієте їздити на велосипеді, на мотоциклі буде простіше. Вмієте танцювати вальс, танго буде простіше. В мене був учень, майстер спорту з акробатики. Йому можна було показати будь-який рух, і він його повторював з одного разу. Але він почав тренуватися в 3 роки. Є ще такий вид тренування, який називається ідеомоторні тренування.
Мгм.
Це коли ви не тренуєтесь фізично, але уявляєте собі якийсь рух.
Мгм.
Це фрагмент з фільму Limitless, де там герой він став суперлюдиною, і він згадав фільми з Брюсом Лі і почав битися як Брюс Лі. Таке можливо?
Трохи так, але якщо ти вже до цього багато чим займався.
О! Якщо у вас є досвід справжніх фізичних тренувань, ідіомоторні тренування можуть доповнювати це.
Мгм. Мгм. Коли ти вже знаєш, де в тебе в тілі який мускул пробудований, да.
Тобто, якщо у вас є яка навичка, і ви її відпрацювали фізично, ви можете додати собі цих повторювань за рахунок ідіомоторних тренувань.
Мгм.
Якщо у вас цієї навички немає, вона не з'явиться.
Мгм.
Ідіомоторні тренування не здатні замінити фізичні. Чому? Немає фідбека.
Мгм.
Це як бой з тінню ніколи не замінить мішка. Ви не знаєте, як воно амортизує, коли ви б'єте. А мішок ніколи не замінить спарринга. Ви можете бити мішок так, що він звенить, але вам ніколи не прилітало.
Мгм.
Але як доповнення це може працювати. Був такий видатний плавець Том Фелпс, коли він розказував, що кожного вечора і зранку він в голові пропливав дистанцію і вигравав її. Тобто, від скільки він по часу плив, він стільки в голові плив. Кожного ранку, кожного вечора. Він візуалізував, але він ще був видатний плавець, який тренувався.
А як ви гадаєте, який найважливіший елемент для швидкого ефективного навчання?
Мотивація.
А?
Мотивація. Бажання.
Мотивація. Ні.
Повторюваність.
Повторюваність. Ні.
Вчитель.
Здібності.
Ні. Ні. Упрямство побіждає здібності. Я вам точно кажу.
Необходимость.
Необхідність. Ну да, но ні. Що потрібно, що є ключовим елементом, щоб швидко чомусь навчитися?
Гарний вчитель.
Все ж таки вчитель.
А? Вчитель? Ні.
Бажання.
Ні. Сон. Процес нейропластичності відбувається уві сні.
Нарешті.
Якщо ви тренуєтесь як скажений, у вас є багато мотивації, бажання, необхідності, але ви не висипаєтесь, ви будете тупити і тормозити. Все. 7-8 годин підряд. Процес м'язової гіпертрофії, тобто росту м'язів, відбувається уві сні. Процес зжигання жиру, тобто похудіння, відбувається уві сні. Якщо ви не спите нормально, ви не будете ефективно тренуватися. Вибачте, це так працює.